Це запис розмови на хвилі Громадського радіо. У студії працює Олег Климчук. Разом з нашим гостем, українським політологом Дмитром Левусем, аналізуємо думки і реакції міжнародних лідерів на можливість появи в Україні регулярних частин країн НАТО для посилення оборонної здатності наших сил оборони у боротьбі проти московської агресії. Чи це будуть регулярні частини, чи це будуть лише інструктори, розглядаються різні можливості і детальніше про це у нашій бесіді. Наскільки, на вашу думку, ця тема, яку так, можна сказати, першим вголос озвучив президент Франції Еммануель Макрон, ще ця тема гаряча і в Європі, і в Україні, і, можливо, її обговорюють також в Вашингтоні. Ще не згасла вона?
З огляду на те, що тема виринає і час від часу, і достатньо, до речі, і в несподіваних обговореннях, і більше того, вона викликала свого часу таку реакцію аж надто гарячу у Москві, можна припустити, що і зараз вона залишається однією із таких обговорюваних. Точніше так, вона залишається актуальною. Тобто так, можна говорити, що активність її стала меншою, да, тобто її дещо менше чутно, але вона зараз по таких...
Десь там за лаштунками вона не замовкає.
Да, знаєте чому? Да, знаєте чому? Тому що вона зараз вже йдеться про якісь такі технічні взагалі можливості, як це може виглядати. Да? Наприклад, або знову ж таки, от буквально коли минулого тижня чи позаминулого тижня в Києві був глава військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер, да, то він навіть він про це говорив, але він говорив в контексті того, що такої стурбованості НАТО, да, що, тобто зрозуміло, що на рівні НАТО це рішення прийматися точно ніяк не буде, але він же ж так би мовити, обережно закликав країни НАТО, які розглядають таке можливе рішення, бути уважним, що це, адже це вплине на все НАТО, да? Тобто у нього це звучало. Тобто ми можемо говорити про те, що воно вийшло на якийсь там певний рівень. Або, знову ж таки, йдеться в обговореннях різних можновладців про те, який формат це може бути і для чого воно. Да?
Угу.
Це саме таке прибуття військ може бути. Да? Тобто отак.
Скажіть, будь ласка, я бачу заяву з боку Естонії, зокрема міністр оборони Естонії Ханно Певкур нещодавно австрійській газеті «Ді Прессе» давав інтерв'ю, і він каже, так, по суті повторює те, що сказав Роб Бауер, що європейські солдати не воюватимуть в Україні, проте це не означає, що їх не можна буде відправити сюди для прискорення процесу навчання військових інструкторів. І, мовляв, звичайно, багато українських воїнів навчаються і в Німеччині, і в Польщі, і в інших країнах, але, мабуть, задля економії часу, задля якихось логістичних моментів було б доцільно ці навчання частково перенести і на українську землю. Ну, про це, зокрема, пишуть.
Так, от це, до речі, бачите, ну, по тому, як Ханно Певкур це казав, то, в принципі, ми бачимо, що, так би мовити,
Алло, зникаєте, пане Дмитре?
алло, що це...
Ми зараз...
Алло?
А ви чуєте нас?
Да, так, я чую, да.
Прошу, почніть спочатку, бо зникали, не було зв'язку.
Да. Да. Так, з огляду на те, як це казав Ханно Певкур, то, в принципі, зрозуміло, що він є, скажімо так, він не є проти цієї ідеї, але, ну і, в принципі, це очікувано, але зрозуміло, що ця ідея у нього і, мабуть, і в інших багатьох країнах, хоча які і прихильні до неї, але вони не вважають її єдиним можливим виходом, по-перше, да, тобто другий момент, що дійсно те, про що говорила Україна і те, що говорив президент України Зеленський про те, що Україна не очікує, що хтось, до того ж, до речі, це неодноразово було, що хтось за неї буде воювати, а нам головне, щоб постачалися всі ці озброєння і та допомога, яка потрібна. Тобто це логічна позиція, і вона сприймається. Але ось це розширення присутності, і от якраз військової саме присутності, саме для навчання, я думаю, що це є та тема, яка дійсно наразі обговорюється і, скоріш за все, от саме у цієї ідеї, саме в такому виконанні, бо я пам'ятаю, ми навіть, до речі, і з вами говорили, коли ця ідея з'явилася, про те, що і як це може виглядати.
Угу.
І, до речі, ми теж не говорили про те, що це означає пряму участь іноземних військ, там, ну, французьких, зокрема, тоді, як йшлося про в безпосередньо у війні, а йшлося тоді про можливі логістичні операції, про навчання, до речі, ми теж тоді говорили про розширення от інструкторської цієї бази, про, можливо, протиповітряну оборону, да, тобто ось про ці моменти.
Так.
Тобто от зараз ми бачимо, що от те, що сказав Хайно Певкур, це якраз от підтвердження всього того, про що ми говоримо, і тобто ідея, вона набула конкретних обрисів, скоріш за все.
Ну, повітряна оборона і захист повітря надзвичайно треба посилити, бо ми ж пам'ятаємо випадок, який стався так недалеко від Києва, в одному з навчальних центрів, куди влучила російська ракета, і в 22-му році загинуло багато людей. І якщо навіть тут будуть якісь навчання на території України з інструкторами з країн НАТО, то, звичайно, треба посилити безпеку таких місць і таких навчань.
Так, це комплексний підхід має бути, звичайно.
Це комплексне. І я ось, коли готувався трошки до цієї передачі, я згадав, свого часу була створена литовсько-польсько-українська бригада, такий багатонаціональний підрозділ. І вони були остаточно сформовані, здається, в 14-му чи в 15-му році. А яка доля бригади цієї зараз? Чи можна подібні формування використовувати якось на, ну не знаю, не хочу казати на полі бою, але, зокрема, для якихось навчальних цілей в Україні? Що ви думаєте?
Ну, в принципі, все ж таки, ми маємо розуміти, що саме ця бригада, вона все ж таки, мабуть, не варто її сприймати прямо як, да, таку стройову частину з таким постійним, да, там, складом і
Угу.
яка весь, да, як таку бойову одиницю, яка може бути от використана будь-де, то все ж таки вона створювалася абсолютно логічно для консолідації, абсолютно логічно для того, аби да, можна було да, реально говорити і здійснювати оцей перехід поступовий до стандартів НАТО.
Як бойова одиниця, так?
Там йшлося тоді про можливі там підготовку до миротворчих місій, миротворчі місії, тому тут все ж таки наразі я думаю, що безпосередньо зараз це питання навряд чи ми можемо говорити, що от прямо у вигляді бригади вона може діяти. Інша річ, що в цьому контексті може бути використаний напрацьований досвід, той, який вже був, і конкретні рішення, які є. Да. Тому тут я думаю, що от в цьому плані треба дивитися. Але, ну, мені важко сказати, чому, тому що все ж таки, мабуть, ну, це те, що ви говорите, однозначно, це достатньо логічно, да, згадати і про цей досвід, і
Ну, я хотів почути вашу думку, і я розумію, він, мабуть, більше був створений для спільних навчань, ніж для спільних бойових дій.
Взагалі, да. Да, але я думаю, да. Так, да, і навчання, да, і миротворчість, да, тобто воно, але я думаю, що, мабуть, от в нинішніх умовах, ну, в принципі, це повернення там певним чином до цього досвіду, да, тобто, ну, аж ніяк не про використання от безпосередньо цієї бригади в бойових діях, от на рівні взаємодії, і, можливо, воно і розглядається також, так, ну, тут хто знає.
Пам'ятаєте, коли була війна у колишній Югославії, там діяли сили КФОР, вони мали мандат від Ради безпеки ООН. І, ну, ми там з журналістами були, трішки фільмували деякі моменти. Я пам'ятаю, ми знайомилися з... Там були міжнародні підрозділи, які, наприклад, там розвідники були там, естонські, там якісь автомобільні частини забезпечення були литовські, і так комбінувалося це. Не знаю, наскільки це можна прикласти до українських умов. Все-таки тут повномасштабна війна, це не є конфлікт, це не є громадянська війна, яка була, ну, тоді в Югославії, так, між сербами, хорватами, боснійцями. Там. Ми вчора якраз на цю тему трошки спілкувалися з нашою колегою з Приштини. Але я нещодавно мав нагоду поговорити з одним з бійців Міжнародного легіону, назвемо його так, не буду називати імені, і запитав його особисту думку. Звичайно, він там рядовий, ніякий не командир, але просто цікава його думка, чи готові солдати, люди, які мають бойовий досвід з країн НАТО, до того, щоб одного дня їм дадуть наказ і виступити на Україну. Чи вони не хочуть цього, чи вони готуються до цього. Він каже, знаєте, якщо людина має бойовий досвід і вона професійний військовий, вона виконує наказ. Якщо їм скажуть, вони будуть це робити. І то обговорюватися не повинно, тому що, ну, таке життя, таке покликання військових. Але <clears throat> перейдемо до іншого. Фінляндія, яка дуже пильно стежить за тим, що відбувається в Україні. І я ось переглянув фінські засоби масової інформації, вони повідомляли про те, що у них змінився командувач силами оборони Фінляндії, Тімо Ківінен пішов з цієї посади, а з 1 квітня посаду командувача сил оборони обіймає Янне Якола. І попередник, цей Тімо Ківінен, сказав цікаву фразу. Він вважає, що світова ситуація і війна в Україні загострюються, і ми не знаємо, куди воно поверне найближчим часом.
Що ви думаєте? Фіни, які навчені гірким досвідом сусідства з Росією, з цим ненаситним молохом імперіалістичним, що ви думаєте, чому такі слова висловив один з, ну, не остання людина, командувач Сил оборони, колишній нехай, але командувач?
Ну, я думаю, що ще й один із поінформованіших людей, да, у Фінляндії, та тепер можна казати і в НАТО, бо це дійсно досвід співжиття поруч, да, з цим монстром, то він дійсно дається не просто так, і він є. Але я думаю, що він абсолютно правий, бо те, що ми зараз бачимо, у мене, наприклад, теж складається враження, що наразі Росія сприймає ситуацію якось так, приблизно так, як це було до повномасштабного вторгнення в 2021 році. Тобто вони впіймали такий певний кураж. Да? Можемо згадати, що було в 2021 і на самому початку 2022 року. Вони тиснули, вони висували ультиматум безпосередньо країнам НАТО. Да? Тобто вони говорили про те, що НАТО має забратися до кордонів 1997 року, да, химили з цього приводу.
Так.
Зараз ми бачимо подібні речі, да, тобто ми бачимо, що вони тиснуть, вони лякають можливим великим наступом проти України, да, тут після мобілізації тут і різні цифри, там і 300 тисяч, і 150 тисяч, і от і Харків, і на Київ знову, да, тобто тут низка таких речей. Вони намагаються повернутися до такого великого світу. Зараз вони для цього використовують так званий цей теракт в Крокусі, де для чого? Для того вони б'ють на сльози, да, так би мовити. Тобто вони про що, от бачите, та, ми постраждали, і тероризм він для всіх проблема, тому давайте повертайте нас, ми будемо разом боротися з цією проблемою.
Угу.
І, до речі, не можна сказати, що воно аж повністю неуспішне, да, це їх задум. Да, тобто, ну, да, тут певні, да, думки з цього приводу.
Відгук був певний, так.
Хоча зрозуміло, що для нас, українців, ми пам'ятаємо, да, московіцьку прислів'я. Москва слізам не вірить. Тобто це про що говорить? Про те, що, по-перше, росіяни Вони є дуже такими нечуйними людьми до чужого страждання. Да, це один момент. Більше того, з огляду на те, да, і до свого, до речі, да.
Та й до свого страждання.
От сама по собі це прислів'я, це про що? Про те, що ну, це ж насмішка насправді, да, така, тобто над стражданнями. Ну, хто тут має бути?
Так.
Тому, і звісно, що вони так само сприймають чужі страждання, так само вони страждання свої, вони їх ладні імітувати задля того, щоб добитися там, ну, таких якихось цілей. Тому я думаю, що так, це вірна думка, тим більше, що, бачите, можна згадати, якщо наприкінці 2023 року, десь восени, наприклад, Зеленський сказав на саміті Європейської політичної спільноти про те, що от Європа, країни НАТО будуть наступними, і тоді це так якось було сприйнято, ну, достатньо, скажімо так, не те, щоб скептично, але стримано в Європі. Після цього з'явилися німецькі аналіз з приводу того, що за кілька років після війни в Україні Росія буде готова воювати з НАТО. Після цього зараз ця думка взагалі, в принципі, да, серед аналітиків європейських, вона, в принципі, загальноприйнятна. Інша річ, всі говорять тільки про терміни, коли це може статися. 2-3 роки, 5-6 років, да, тобто отут розбіжності, чи паралельно з війною проти України одночасно ця якась там спеціальна операція проти Балтії чи Польщі, чи, можливо, Фінляндії, да, тобто воно з'являється. Тобто, так, ми бачимо і по настрою росіян, які, в принципі, зараз вони вважають, що війна, тобто вони забули про те, що вони збиралися за 3 дні брати Київ, що війна йде вже більше як 2 роки. Вони вважають, що все йде нормально, що вони знову ж таки можуть, да, якось перенести ці військові дії. Знову ж таки, концепція того, аби хаос зробити більшим за рахунок інших театрів військових дій, в Росії була завжди, да, і ми тут пам'ятаємо, що і в 22-му, і в 23-му році навесні, наприклад, вони Придністров'я і Молдова, вони завжди так були такими гарячими точками ставали, що, можливо, щось почнеться. Тому, я гадаю, так, це дуже...
Активізовувалися, так.
Да, це дуже вірна оцінка. Вони можуть реально розширювати за рахунок інших місць, і така оцінка фінська, вона є вірною.
Дмитро Левусь, український політолог на хвилі Громадського радіо. У нас ще лишається хвилинки три. Пане Дмитре, на вашу думку, що дає Російській Федерації підстави так тиснути? Чи військова слабкість країн НАТО, чи моральна неготовність? Можливо, ще щось, я не знаю.
Ну, я думаю, що в комплексі, да, тобто головне, звісно, про те, що от, і головне, знаєте, я що сказав, ілюзії, які є у Росії. Про те, що, от, що ви і сказали, що країни слабкі, які їм протистоять, країни морально не готові, да, тобто не можна сказати, що вони, да, абсолютно там не мають рацію, да, вони ж, наприклад, от ситуація з прольотом російської ракети через польський повітряний простір, це ж не просто так, да, ну, ракета, вона програмується, коли вона летить, да, тобто вона не просто так туди залетіла. І це один із таких варіантів тиску, це один із таких варіантів перевірки, чи готові вони там, ну, просто хоча б збивати. Да? І хто його знає, який висновок вони роблять з цього. Знову ж таки, стало очевидним зараз, коли допомога йде Україні із Європи, і з'ясувалося, проведена ревізія, з'ясувалося, що у Європі необхідно розвивати свій оборонно-промисловий комплекс. Європа прийняла стратегію оборонно-промислового комплексу, але це той період, який потрібен для того, щоб налагодити виробництво, він достатньо тривалий, да? Тобто там вона розписана до 2030 року. І оці заяви міністра оборони Франції про те, що необхідно, що можливо навіть доведеться, да, націоналізувати підприємство оборонно-промислового комплексу, це теж такий достатній сигнал для Росії.
Угу.
Ага, вони слабкі, вони поки що не готові. Тому я думаю, що от так, дійсно комплекс от таких от знань для росіян створює ілюзію, так само, як в 2022 році, що вони за 3 дні можуть завоювати Україну, паде Київ, і все, і вони будуть панувати. Так само і щодо Європи.
Ви прослухали розмову на хвилі Громадського радіо. При мікрофоні був Олег Климчук, а нашим гостем був український політолог Дмитро Левусь.